Окуневська Христина, учениця 5 класу Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради, уривок із поеми "Княжна". Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто зна, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти взавтра тихесенько Богові розкажеш.